З корупцією ситуація ще гірше стала в Україні. Ви тільки подивіться, які скандали, корупційні скандали. І жодної відповідальності, жодного покарання. Невпевненість у підтримці Заходу. Якщо, наприклад, у С Ш А зміниться влада, підтримка може ослабнути. І ось такий приклад, що у разі повернення Трампа, якщо його ще раз оберуть, інвестори очікують зниження фінансової та військової допомоги. Бо зараз Трамп вже не хоче допомагати Україні. Він про це публічно каже. І це також відлякує інвесторів. Який же можна зробити висновок? BlackRock не довіряє ситуації в самій Україні. І поки ми самі не наведемо порядок, великі гроші сюди не прийдуть. Тобто все залежить від України, від влади української, від всіх нас. Бо поки будуть оці незрозумілості, відповідно, це відштовхує і відлякує інвесторів. Що саме означає це для України? Гальмується відбудова. Без інвесторів не буде швидкого відновлення міст, заводів, доріг. Ми стаємо залежними від допомоги. Бюджети інших країн нескінченні. Тобто вони не будуть допомагати весь час. Не будуть. Світ втрачає довіру до України. І це дуже небезпечно. І це дійсно небезпечно. Бо зараз на Україну дивляться вже по-іншому. Зменшується шанс на економічне зростання. Без інвестицій немає робочих місць, розвитку бізнесу та майбутнього. Якщо не буде працювати економіка в державі, то майбутнє цієї держави дуже-дуже печальне буде. Якщо ми не змінимо ситуацію, залишимось з руїнами і порожніми обіцянками. Все залежить тільки від нас, від наших дій. Хто буде нас відбудовувати? Міжнародні партнери, вони будуть давати гранти, але з відповідними умовами. Світовий банк, Єдиний банк реконструкції та розвитку, Ем Ве Еф, а це кредитування на піджорсткі умови. І ми нещодавно з вами казали, що однією з реформ, так званих, від Ем Ве Еф є те, що українська влада має підвищити тарифи на електроенергію та газ. І взамін цього вона дає фінансову допомогу. Це як приклад. Український бізнес, але в нього обмежені ресурси, тобто немає тих ресурсів для того, щоб відновлювати всю Україну. Діаспора.